Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ три преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру плей-офф.
Ми грали дуже добре, з перших хвилин пропустили гол, але зібрались п- е, щ- і майже в- вигравали, але в кінці пропустили ще два та, на жаль, програли.
Десь розслабились трошки.
Да, так же само ми старалися в- виграти. Е, Мотивація, е, тайм-аут в першому таймі. Хотіли виграти, позабивати. Ну, а на останніх хвилинах пропустили.
Щось не вийшло, зрозуміло.
Да.
У них була сильна дуже оборона.
Угу.
Нам було тяжко з ними просто.
Складно було доходити до воріт, так?
Да.
Хто був самий сильніший, кого було важко обійти?
П'ятий Тріщов.
Тріщов. Угу. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, подальшу долю вашої команди. Ви боролися з... Сьогодні було...
Третє, четверте місце.
Так, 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 третє, четверте місце. Розкажіть, будь ласка, куди далі проходите?
Е, Зараз ми буд... е, закінчився сезон, ми будемо віддихати та на... налаштовуватись на наступний сезон, щоб ви- вигравати та получати ще більше, ніж зараз.
О, круто. Як взагалі тобі гра сьогодні?
Ну, зігр- м, ну, десь на дев'ять з десяти.
Суперника, як оціниш? Угу. Було складно.
Да.
Тобі що видали складним?
Ну, так же само обіграти їхню оборону.
Угу. Десь, може, трошки не вистачало швидкості, та вони були швидші, зрозуміло.
М-м.
Як твоя команда сьогодні зіграла і чи сильно розстроїлися від поразки?
Ну, не сильно, ну ми вже і так проігрували, вони сильніші за нас, получається.
Угу. Так. Як забили гол?
Мені віддав Нікіта на атаці, і я забив.
Угу. Вітаю тебе з голом, це теж дуже круто.
Дякую.
Так, в загальному ви задоволені е, чемпіонатом цього року і
Так.
Ну так, так.
Да.
своїм результатом?
Так.
Угу.
Що найбільше запам'яталося?
Результатом не, не дуже.
Не дуже.
Да.
Хотілося б краще, але це дуже гарний досвід.
Хотілося б краще, да.
Що найбільш запам'яталося в, протягом всього чемпіонату?
М,
Я навіть не знаю. Голи.
Як забивали більше,
Да.
Да.
побільше голів.
Як обороняли.
Складно було готуватися до кожної гри, якось, можливо, морально ви готувалися чи фізично, як тривала підготовка?
Ну, ми тренувались в залі спортивному, на тренуваннях.
Угу.
Тро... Готувались добре, так.
Е, Да, на, по- ми часто на полі тренуємося, то ми це грали як ту- міні-футбол і робили, щоб е, краще грали, ніж в прошлому сезоні.
Угу. Угу. Якось морально, можливо, ще допомагав настрой, чи суто фізичний, і цього достатньо?
Підстроювалися як і морально, так і фізично. Е, Хлопці підтримували, але вийшов такий результат, на жаль.
Ну, в цілому результат не з найгірших, це дуже круто, я вас вітаю. Бажаю перемог у майбутніх чемпіонатах і біжіть відпочивайте. Дякую вам.
Дякую.